Священник Олексій, скільки треба носити жалобу за померлим родичем?
Слухаю. Ну, тут питання індивідуальне. Хтось носить 40 днів жалобу, хустину чорну вбирається, в такому чорному вбранні собі ходить, бо так собі придумали люди. Хоча перехід від земного життя до небесного немає нічого спільного з чорним кольором, це навпаки радісно, що людина пішла до Бога вже. Але люди собі носять жалобу, хтось 40 днів, хтось рік, а хтось може цілий рік, правда, тьотю? Хтось цілий рік ходить в чорному, а хтось все життя може ходити в чорному. Тут же залежно від вас, індивідуально. Церква якихось таких рекомендацій вдягатися в чорне ніколи не давала і не дає. То людські такі би собі традиції, я би навіть назвав би такими частково такими якимись показовими моментами, коли то люди носять чорне, що в мене вмерла там тато, чи мама померла. Це все. То індивідуально. Носіть собі, як хочете, в чому хочете ходіть. Церква вас не засуджує, але робіть так, щоб було добре вам, і за душу згадуйте померлого. Та й все.